Вхід. У цьому пункті вибираємо ПриватБанк. Тут особистий ключ обрати. Він в папочці «Ключ 2022». Вводите пароль. Вводите ваш пароль, давайте я вам познімаю.
Спускайтеся вниз до сходів, і там вона вас забере. Я взагалі заплуталася. Спускайтеся, йдете прямо, прямо до сходів, спускайтеся по сходах вниз.
Так, нажимаєте мишкою «Считати» один раз.
Та все.
Увійти зліва. Тримайте. Наступний крок: зліва колонка «Введення звітності». Нажимаємо один раз.
Ага, добре.
Період тут стоїть наш правильний. Нажимаємо «Створити».
А чекайте, період де?
Ось.
Ага, ага, період правильний, ясно.
Перший раз Нажимаємо один раз «Створити». Так, і третя група, ось вона, друга зразу. Один раз нажали. Тут, так, щоб було видно, «Створити».
Так.
Ось у вас бланк появляється. Все, і заповнюєте. Після того, як ви все заповнили, нажимаєте «Перевірити». Ну, якщо будуть помилки, то як тут воно не заповнене, воно покаже, де є помилки. Коли все заповните, буде зеленим світити, нажимаєте сюди на дискетку «Зберегти».
Так.
Так. Після того, коли ви збережете, воно вас автоматично сюди знову викине. Тут потрібно буде поставити галочку і нажати «Підписати». Коли нажмете «Підписати», буде та сама процедура, як ми при вході.
Зрозуміло.
ПриватБанк, обрати ключ, пароль.
Так.
Підписали, воно знову вас сюди буде тримати. Знову ставите галочку і відправляєте.
Ага, Ясно, ясно.
все.
Добре, спробую сама. Добре, дуже дякую.
Так. Ага.